Договори купівлі-продажу, укладені під час війни, недійсні. Це ніщо інше, як фейк. Юристи кажуть, що в законодавстві немає статті, що пов'язує воєнний стан та дійсність чи недійсність угод з нерухомості. Проте все ж існують деякі лазівки, через які угоди можна розірвати. Аби уникнути судових тяжб, варто знати кілька простих порад. Наприклад, зараз українці продають власне житло далеко не за ринковими цінами, особливо коли воєнні дії проходять у регіоні, де громадянин має квартиру. Тоді власник готовий отримати за своє майно хоч якісь кошти, і такі випадки не поодинокі. Юристи припускають, що після перемоги продавець може оговтатися та позватися до суду через те, що умови для нього були вкрай невигідними.
Аби визнати правочин недійсним, має одночасно збігатися кілька цих умов. Наявність тяжкої обставини, що змусила особу вчинити правочин, те, що цей правочин було вчинено на вкрай невигідних умовах. Покупець скористався цією обставиною.
Війна у цьому випадку може бути визнана як тяжка обставина, що вплинула на власника, а покупець нею скористався. Юрист пояснює, як зробити так, щоб в подальшому договір не став недійсним і його неможливо було оскаржити в суді.
По-перше, варто вказувати в договорах реальну ціну квартири, а також варто прописувати в договорі фразу «Цей договір укладений не під впливом тяжких обставин, на вигідних для обох сторін умовах. Продаж здійснено за справедливою ціною». Саме ця фраза потім унеможливить визнання договору недійсним.
Є ще кілька статей Цивільного кодексу, що не варто порушувати, аби договір купівлі-продажу не визнали недійсним. Юрист розповів, що це за вимоги.
Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Волевиявлення учасника правочину має бути вільним і відповідати його внутрішній волі. Правочин має вчинятися у формі, встановленій законом. Правочин має бути спрямований на реальне настання правових наслідків, що обумовлені ним. Правочин, що вчиняється батьками, усиновлювачами, не може суперечити правам та інтересам їхніх малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей.
Та серед цих умов немає жодної, де йшлося б про те, що через воєнний стан договір купівлі-продажу можна визнати недійсним. Якщо ж власник все одно захоче звернутися до суду, він повинен представити докази, що бодай якась стаття при оформленні угоди була порушена. Поки суд не ухвалить рішення на чийсь бік, договір вважається дійсним, зауважує юрист. Аби убезпечити себе, продавець чи покупець ще перед оформленням договору може додатково проконсультуватися з юристом, аби в подальшому не наштовхнутися на якісь проблеми. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.